Чому Бог допустив війну? Війна не приходить з неба, її чинять люди, керовані гріхом і сатаною, князем цього світу. Івана 12:31, Ефесян 2:2. Бог створив нас вільними і дав нам свободу вибору. Второзаконня 30, 19, 20. Тому він дозволяє людині робити навіть зло, якщо вона обирає гріх. Але це не означає, що Бог це схвалює. Війна – це не як стихія. Війна – це як сварка між сусідами, але у величезному масштабі. Бог це допускає, бо ми маємо свободу, але це не його бажання. Єзекіїля 18:23. Війна – це велика кількість неправильних і гріховних виборів людей, а не Бога. Не Бог починає війни, а люди. Навіть Псалом 22 не обіцяє відсутність зла, а навпаки підкреслює те, що ти можеш йти долиною смертної тіні, а це дуже страшно. Але цей псалом обіцяє, що в цих проблемах Бог буде поруч і буде потішати нас. Бог проявляється не тоді, коли прибирає горе, а тоді, коли стає підтримкою в цьому горі. Бог створив ідеальний, гармонійний світ, а прийшло зло через диявола і гріх і спаплюжило цей світ. Тому не треба Бога звинувачувати в тому, яким світ зробили люди. Та навіть зло Бог може обернути на добро. Буття 50:20, Римлян 8:28. Наприклад, багато людей чують про Бога під час війни, бачать чудеса, отримують благословіння. Зло – це не творіння Боже, а наслідок гріха. 1 Івана 3:8. Гріх – це відсутність Бога, як темрява – це відсутність світла. Вдумайтеся в ці слова. Івана 1:5. Ми грішники за своєю природою. Римлян 3:23, Псалом 13:3. Якби Бог карав нас по справедливості, ми всі загинули б, тому що гріх має бути в пеклі. Отже, кожен грішник заслуговує на пекло. Римлян 6:23. Це якщо по справедливості. Але Бог милосердний і терпить нас. 2 Петра 3:9. Тому не питайте, чому Бог допускає зло, а дякуйте. Як так Бог терпить нас? Плач Єремії 3:22-23. Це його неймовірна любов і милість. Але щоб підбадьорити вас, скажу, що Бог гарант покарання нечестивців. Помста буде обов'язково. Римлян 13:4. Перестаньте звинувачувати Бога. Почніть з себе. Живіть в світлі Христа, любіть ближнього і надійтеся на Бога. Матвія 5:16, Приповісті 3:5-6. Бог завжди готовий перетворити навіть найтемніші часи на джерело спасіння. Мир вам!